Пустеля Сахара безперервно збільшує свою територію через те, що гарячі вітри постійно дмухають в один бік і висушують рослинність на її краю. З півночі на південь Сахара має тільки дві тисячі вісімдесят кілометрів, і ця віддаль виростає щороку на шість кілометрів.
Нещодавно науковці на основі вивчення росту пустель оголосили, що Сахарі близько чотири тисячі років. Та якщо Землі мільярди років, то чому ніде немає більшої пустелі? Чому найбільшій з них тільки чотири тисячі років? Ми знаємо істину з цього приводу і віримо, що близько шість тисяч років тому Бог створив небо і землю.
чотири тисячі чотириста років тому був потоп, оскільки важко мати пустелю під водою, тому найбільшій пустелі повинно бути близько чотири тисячі років.
Так? Під землею є поклади нафти, її тиск досягає одна тисяча триста атмосфер. Вивчаючи камінь над нафтою, науковці сказали, що при такому тискові каміння має розколюватися менше як за десять тисяч років. Виникає кілька запитань, звідки взялась нафта і чому вона до цього часу ще не розколола камінь, да, каміння.
Каміння. І чому вона під таким тиском? Ми знаємо істину щодо цього. Близько шість тисяч років тому Бог створив небо і землю.
Все таки є, звісно.
Да.
Тому, коли ми вивчаємо Біблію, ми не дозволяємо нікому.
Себе обманювати.
Так і є. І Біблія, вона говорить тільки істину. І тільки Біблія є сенсом нашого життя, яка може привести нас до чого? До благословіння та до щастя. Амінь.
Амінь.